Сербські братушки якісно готуються до євро на російських болотах. Як таке сталося і до чого тут Мудрик? Тисніть вподобайку цьому відео, зараз усе розповім. Поки збірна України у надважкому матчі вигризала собі право зіграти у фіналі кваліфікації на Євро двадцять двадцять чотири, учасник цього самого Євро поїхав відсмокчувати за поребрік. Так, команда, яка влітку буде боротися за титул чемпіона Європи під егідою організації, що начебто засуджує будь-які контакти із країною-агресоркою, їде до Москви на концерт Лепса слухати про «своїх не бросаем». Для російської сторони це була подія національного рівня. Ще б пак, за два роки повномасштабки їм вдалося зіграти лише зі збірними рівня Ірану, Катару та Камеруну. А тут учасник цьогорічного Євро. Пропаганда наробила величезну купу агіток про братський матч. Від рукостискання лівими руками втомленого Головіна до невимовно важкого вибору російсько-сербського актора Мілоша Біковича, якого пікаплять на Мерседесі російські гравці під захоплюючі коменти ботів на Ютуб. Увесь цей бразерс перетворився для сербів на тотальний розгром. Повну торбу голів набрав партнер Мудрика по Челсі Джордже Петрович. Цікаво, а про що одноклубники будуть спілкуватися, коли повернуться до Лондона?